Шановні учні, тема сьогоднішнього нашого уроку – технологія вирощування картоплі. Мета уроку – вивчити основні аспекти технології вирощування цієї культури. Для того, щоб вивчити новий матеріал, нам необхідно закріпити попередній матеріал із теми «Технологія вирощування кукурудзи». Для цього нам необхідно використати інтерактивну презентацію і ви за посиланням відкрийте відповідні тести із попередньої теми. Обов'язково запишіть своє ім'я, прізвище і по батькові і рішіть тестові завдання. Приступаємо до розкриття першого питання. Господарське значення, поширення та врожайність картоплі. Картопля, як ви знаєте, одна із найважливіших сільськогосподарських культур. Вона має надзвичайно важливе значення як продовольче, кормове і технічне. Продовольче значення полягає в тому, що картоплю широко використовують для харчування людей. Не, не даром кажуть в народі, картопля є другим хлібом. Вона має великий вміст крохмалю, наявність відповідних вітамінів А, Б, С і так далі. У тваринництві широко використовують її як кормову культуру для харчування корів, свиней, кіз, овець і так далі. Як технічна культура, вона використовується для виробництва крохмалю, декстрину, патоки, глюкози, спирту і інших медичних препаратів. У світі картоплю вирощують на площі тридцять мільйонів гектарів. На Україні ця площа сягає півтора мільйона гектарів. Основні регіони посадки картоплі розміщені в Поліській зоні, де становлять шістдесят відсотків даної культури, в лісостеповій тридцять відсотків і на півдні України в лісостеповій зоні порядка десять відсотків. Середня урожайність становить картоплі сто двадцять п'ять — сто тридцять центнерів з гектара. По Україні середня урожайність сягає двісті центнерів з гектара.
Завдання один. На карті України позначено двадцять чотири області. Серед цих областей виділіть, де, на вашу думку, найбільше вирощують картоплі. Перетягніть картинку картоплі у відповідні регіони. Найбільше посадок картоплі, як ви зрозуміли, знаходиться у Поліській зоні. Це Волинська область, Житомирська, Київська, Чернігівська область. Також незначна кількість картоплі вирощується, порядка тридцять процентів, в районі лісостепу і незначна на півдні України, в степовій зоні. Слідуюче питання – біологічні особливості картоплі. Бульби проростають при температурі п'ять-сім градусів. Сходи гинуть весною, коли заморозки стають один-два градуси морозу. Оптимальна температура для росту і розвитку відповідної культури становить вісімнадцять-двадцять градусів. Картопля світлолюбива рослина, вологолюбна культура. Особливо висока чутливість до нестачі вологи спостерігається в період бульбоутворення. Оптимальна вологість ґрунту вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів. Найбільш придатними для вирощування картоплі є вологі, легкі, супіщані або суглинисті ґрунти. Добрі врожаї дає на осушених торфових ґрунтах та на чорноземах. Завдання два. Перед вами зображення різних кореневих систем. Ваше основне завдання – уважно розглянути всі ці картинки і знайти ту, яка належить картоплі. На зображеннях є різні типи кореневих систем – стрижнева, мичкувата та видозмінена з бульбами. Подумайте, яка з цих систем характерна для картоплі. Хто з вас скаже?
Під номером шість.
Правильно. Коренева система картоплі, як ви сказали і показали на рисунку, є мичкувата. При пророщуванні вічок зразу утворюються вторинні корені. Із них утворюються бульби. Стебло прямостояче, гілясте, і воно становить висотою приблизно нуль п'ять один метр. Слідуюче питання – попередники. Картопля може давати добрі врожаї після різних попередників. Розміщують її після озимих, зернових, зернобобових, однорічних і багаторічних трав, кукурудзи на силос. На Поліссі кращими попередниками є люпин на зелене добриво і зерно. Високі врожаї збирають також після Льону, озимих культур, багаторічних трав. Картоплю часто рекомендують для монокультури, але ви повинні знати, що при вирощуванні монокультури різко знижується урожайність близько тридцяти процентів. Ви повинні знати, що е, необхідно чергувати відповідні культури в сівозміні не раніше, ніж через три-п'ять років. Переходимо до інтерактивного завдання. Виберіть правильну відповідь. Так, окей. Так, яка культура є одним із найкращих попередників для картоплі? Нажміть відповідні кнопки і визначимо, де найкращий попередник. Слідуюче питання даної теми – це сорти картоплі. У лісостеповій зоні для вирощування рекомендуються різні сорти. Серед них ранні п'ятдесят-шістдесят днів вегетаційний період. Сюди відносяться Бородянська рожева, Зов, Гард, Рая і інші. Середньоранні шістдесят-вісімдесят днів, Водограй, Невська і інші. Середньостиглі вісімдесят-сто днів вегетаційний період. Гатчинська, українська, рожева. Середньопізні сто-сто двадцять днів. Сюди відносяться Зарево, гібридна чотирнадцять і інші сорти. Пізні більше ста двадцяти п'яти днів вегетаційного періоду. Сюди відносяться ласунок, темп і інші сорти. Приступаємо до завдання номер чотири. Нажміть на відповідну картоплину. Від-, буде відповідне завдання. Напишіть, які сорти картоплі ви вирощуєте вдома. Найкращими сортами картоплі є Білароса. Це сорт, який був виведений в Німеччині, зареєстрований в дві тисячі третьому році. У нас широко використовується в лісостеповій поліській зоні. Це столовий сорт, висококрохмальний, високоурожайний, ранньостиглий. Як ви бачите, Це відповідний оранжевий колір, м'якоть біла. Слідуючий сорт, який широко використовується на Україні, це Слав'янка. Країна створення даного сорту Україна. Рік реєстрації тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Рекомендовано цей сорт в всіх зонах України: лісостепу, Полісся, степу. Столовий сорт, висококрохмальний, високовурожайний, середньостиглий. Загальний вигляд, ви бачите, рожевий колір шкірки і м'якоть жовта. Для того, щоб оприділити ваші знання, зробимо підсумкове тестування. Для цього використаємо відповідні тести технологія вирощування картоплі. Так як і на попередньому, вкажіть, е, тестуванні, запишіть своє ім'я по батькові і відповідні рішіть питання даного тесту. А в закінченні використаємо відповідний вулик вражень. І ви скопіюйте і перетягніть на вулик ту соту, які враження ви отримали від уроку. Було цікаво, як багато навчився, було важко, було нудно і так далі.